Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас понеділок, 7 квітня. І ось така сьогодні зимова краса на дворі. Гамбо бродить. Там он по сніжку. А я зараз знаходжуся в кімнаті, там, де у нас буде стояти після пікіровки розсада. Минулого разу не показав капусту. Так, це у нас пустила вже справжній листочок. Боже, зелена ця капуста, брокколі. Так, це у нас пекінська, ультрарання. Тут м'ята і перець купець, той, що не сходив. Курсума поганенько зійшла, але ось до сьогодні сходять насінини. Тому, можливо, просто вона так сходить. Так, що у нас тут ще? У нас тут у нас петунії. Так, тут у нас статиця або лімоніум, який ми сіяли. Так посходила. Не зійшла тільки рожева, в жодному стаканчику жодної рослинки не зійшло. І тут у нас ще ось лаванда. Ну, поки це все, що тут знаходиться. Ну, і коли ми розпікіруємо наші рослини, ми будемо їх виносити сюди. На даний момент тут на термометрі 9 градусів, але я думаю, що за наступні дні температура тут ще суттєво впаде. Ну, капусті, я думаю, тут буде чудово. Бузок вже покидав квітконоси. Познімаю трошки на згадку. Йошта. Кущик смородини. Важкий сніг позагинав листя, хоч би не обламав квітконоси. Побачимо, як природа буде відновлюватись. Будемо спостерігати. Цього разу я вже не кричу караул, тому що за ці роки життя в селі я вже неодноразово бачив, коли в таких ситуаціях, коли здавалося караул, катастрофа, природа знаходила сили і все це відновлення було просто дивовижним.
Буде цікаво поспостерігати, що буде далі. Такі сьогодні епічні картини, особливо коли сонце виглядає, таке сталеве небо. Це тюльпани. Також вони вже покидали квітки, але під снігом зараз не побачив. Груша. Як тобі зима у квітні? А? Як тобі? Гамбо. Ну, без квітучого абрикосу картина була б неповною. Адже зараз всі абрикоси вже у нас розквітли. Так, Мухіні має народжувати через 10 днів, Шаніква через 14 днів. Ну і Роксі десь через 20 днів. На початку травня. Гулять. Гулять, гулять. А ще на прогулянках Гамбо їсть травичку. Гамбо, дивися, якого гостинчика тобі передали. Да. Скоро Пасха, бачиш? Тобі передали, кажуть, для Гамбо. За вікном сніг, а на столі перед вікном ось такенні перці вже чекають на пікіровку. Баклажани, тютюн, помідори. Таким запам'ятаємо цей квітневий день. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.